За традицією у нас на Волині, як кололи кабана, натоптували, нас казали сцикунчики. А вже зараз молодь по-новому мацики називають, дуже смачне м'ясо. Я думаю, що ми зробимо і попробуємо тут його, щоб вдався на славу з такими хазяючками молоденькими. Зараз заправимо і будемо його натоптувати. На п'ять кілограмів м'яса треба половину півлітрової баночки солі. Зараз побачимо, скільки, щоб не пересолити. Так. Далі треба трошки перчику. Трошки перчику. Тоді часничку надавити. Давай, ну, моя молода хазяїчка. Давай. А що, не здужаєш? Ні. <laughs> Додаємо чайну ложку перцю, коляндру по бажанню, хто любить, і часничку надавлюємо. Все добре перемішати і тоді будемо натоптувати свого сцикунчика. <laughs> Треба попробувати, щоб відчувалася сіль, бо воно ще ж впітається, ще вбереться сіль. Я думаю, що хватить, Евелінка.
Хватить.
Ну. Починаємо пхати вже сцикунчика. Штрамбовувати треба щельненько, тоді він буде само добрий. Бо якщо буде це, ну, не щільно напханий, то вже не, не, то невдачно буде. Так, ану держіть, допомагайте.
Отак відбувається процес напихання мацика, як вже говорять по сьогоднішньому. Це ми переймаємо досвід від Ніни Явиківни Поліщук.
Будете молодеї, будете пхати.
Угу. Так. Його треба ось так стовкати, щоб він розтягувався.
Угу, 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 угу. Він розтягнеться, розтягнеться.
Так, ми будемо.
Делікатес поліський.
Сиров'ялене м'ясо.
Зараз, зараз, зараз. Давай, треба тако його страмбовувати, щоб
Отак.
тісненько, щільненько, щоб було.
Кидай.
Кидай, кидай. Кидай. О, бачиш, яка хазяєчка, подожди трошки ще. Ну, напхали ми свого мацика і зашиваємо, наверх ще наліплюємо кишечку і все. Тоді вішаємо його десь до тижня, щоб повісив на печі, подсох, а тоді на холод. Колись це вішали на вишки на хату. А тоді в грубу знов ховали, як тепло стало, то вже ховали в грубу, груба не топилася, то ложили в грубу, бо ж не було холодильників.
На зберігання так.
До споживання буде готові через місяців три.
Тоді його можна розрізати, правда?
Да, да, і всі, і всі гуртом попробуємо.
І це буде сир... І це буде сиров'ялене м'ясо, наскільки я розумію, так?
Угу. Да, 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 да.
Все, зрозуміло.
Тільки зараз будемо зашивати і заклеювати, щоб не заходив воздух туди.
Пройшло три місяці з того часу, коли ми напихали мацика. Ну і зараз ми побачимо, що в нас вийшло.
Колись в таку пору не починали. Держали на косовицю, гляділи, шанували чоловіків, щоб здужали косити, кормили таким блюдом. А тепер, коли схотіли, тоді почали.
Зараз ми скуштуємо нашого мацика. Що можу сказати? Мацик не пересолений, ароматний, дуже смачний. Всім рекомендуємо.
Дався на славу. Як і хотіли, так і вийшло.